На початку війни фронт був розбитий, ми могли йти в один бік двадцять кілометрів. Такі відчуття страху, звісно, були. І ми штурмували один з населених пунктів. Ми їхали, приїхали на точку під щільним обстрілом, дуже щільним, там стріляв танк дуже близько по нам. На той момент кожна секунда здавалося, що це година.
Мгм.
Тобто я думаю, боже, я вже маю лежати на землі, а я поки, а я все ще тільки другу ракету дістаю.
Вітаю вас! Ви дивитесь «Ветеран ПРО», де ми розповідаємо історії неймовірних людей, чиє життя назавжди змінила війна. І сьогодні у нас в гостях Богдан Леденцов, двадцятидев'ятирічний ветеран російсько-української війни із Запоріжжя. Його історія – це приклад справжньої мужності та незламності. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Богдан, попри відмову у військкоматі, наполегливо добився свого. Він пішов захищати рідну землю. Зі зброєю в руках він пройшов через гарячі точки Донецького напрямку, був командиром відділення розвідки сто десятої бригади ТРО та брав участь у штурмових операціях. На жаль, важке поранення у липні дві тисячі двадцять третього року змінило його життя, але не зламало дух. Після тривалого лікування Богдан не лише повернувся до цивільного життя, але й активно допомагає іншим ветеранам, ділячись своїм досвідом та підтримуючи їх. Вітаю вас, Богдан.
Так.
Отже, я знаю, що ви наполегливо добивались можливості піти на фронт одразу, як тільки повномасштабне вторгнення розпочалося, і ви одразу пішли до військкомату. Що вами керувало?
На той момент думок, мабуть, в голові було багато, зараз їх зібрати до кучі буде доволі важко, але те, те слово, яке можна виділити з того всього, з тієї всієї купи з голові, це, мабуть, е, ну, я врахував, що іншого варіанту немає. Не для мене особисто. Для мене мені було двадцять шість років, варіанти були ще сидіти вдома, але якщо дивлять, дивитись більш масштабно, то я сто відсотків розумів, що тільки так. Тобто інших варіантів немає.
Ну, ви пішли, вам відмовили.
Ну, відмовили в перший день, сказали, вибачте, вам двадцять шість років, у вас немає військової спеціальності, навіщо ви сюди прийшли? І не тільки мені, там в моменті підняли, вийшов там якийсь офіцер, поставив декілька запитань на тему, у кого є військова спеціальність, там військовий досвід в АТО, і кому більше двадцяти семи, здається, років, він запитав. І окремо він там декілька людей до нього підійшли, які були молодші двадцяти семи, але воювали вже в АТО.
Мгм.
І от їм ще сказали, приходьте завтра, а інші всі йдіть додому і не, ну, не робіть нам чергу зайву.
І ви пішли додому, але повернулись потім.
Ну, на наступний день в мене вже був інший план, тобто я вже прийшов і все вийшло, в принципі. Мене відправили буквально відразу, у нас зібрали чотири чоловіки групу і відправили на базу ТРО отримати зброю.
Мгм.
Що відчули, коли отримали зброю?
Ого, саме коли отримав...
Ну, не страшно було, ви ж, ви ж не служили, я так розумію, в армії.
Ні, не служив в армії.
Угу.
Та, ну, звісно, страшно було. Я не можу сказати, що було не страшно. Такі відчуття страху, звісно, були. Коли отримав саме зброю, це було відчуття шоку, насправді, не тому, що я злякався зброї, а тому, що люди, які отримували зброю переді мною, у нас там була черга людей сто, мабуть. І так вийшло, що ми потрапили в першу двадцятку, і отак от людина підходить і відкривають короб з автоматом, і у кожного гарний автомат А К сімдесят чотири М або А К сімдесят чотири, і у всіх вони такі гарні, класні, в мазуті. І коли прийшла моя черга, я підійшов, і коли відкрили мій ящик, чому в мене був шок, тому що коли я побачив свій автомат, ну, в мене був А К С сімдесят чотири, і він був увесь ржавий просто. Такий. Він відкрив ствольну коробку, там була така червона, а не чорна пружина. Я глянув на нього, кажу, може, даш інший? Він на мене глянув, і я по його очах зрозумів, що краще не вимагати інший, бо я зараз поїду просто додому.
Угу.
Отримав, що отримав. Цей автомат зі мною потім був всю, всю війну. Я, правда, його майже повністю вздовж війни, впродовж війни переробив, тобто там, не знаю, із кількох запчастин він був зроблений, але тим не менше він зі мною багато чого пройшов.
Угу.
Але був шок, так, коли я побачив його. А, патрони були такі ж самі, не дуже гарні.
Ну, саме у вас чи взагалі?
Ну, я думаю, у більшості, або, ну, у більшості, мабуть, були схожі на мої. Ну, але вони, як виявилось, потім працювали.
Ви отримали зброю, потім вас навчали чи одразу відправили все, ідіть, хлопці, воюйте, коли ви з ворогом зустрілися?
Ні. Дивіться, там було багато людей на цій базі ТРО. Людей, мабуть, чотириста-п'ятсот. І так вийшло, що не всі так швидко отримали зброю. І коли я споряджав патрони, просто сидячи на землі, от тільки що отримавши автомат, я почув крик людини, ті, хто отримали зброю, бігом в автобус, і ви прямо зараз їдете на війну, і у нас отак от спакувався повний автобус, причому як кілька автоматів, і все, і ми поїхали в напрямок Василівки.
Угу. двадцять четвертого розпочалось повномасштабне, а це вже було наступного дня.
Так, так.
Ви вже от відправились одразу.
Ну, відправився вже в бік ворога, мабуть, о п'ятнадцятій годині дня десь так.
Угу. А з ворогом зустрілись вперше, коли? Я ж так розумію, тоді ще Василівка була підконтрольною нам.
Ну, з ворогом, мабуть, зустрілися вже з обстрілами ворога чи <laughs> у віч-навіч, я не дуже... Ну, давайте з...
Віч-навіч. Ну, і з обстрілами віч-навіч.
Ну, дуже швидко. Дуже швидко. Впродовж декількох днів.
Ви ж там в Василівці не так довго були.
Ні, ні, ми, на- ні, ні, ми е, з боку Василівки дуже швидко ми від'їхали, е, дуже швидко нас перекинули на інший напрямок. Трошечки ми побули на іншому там місці декілька днів, і потім, коли вже піднялось питання, те, що ми взагалі, грубо кажучи, мужики з автоматами, фактично, тому що нас же ж ніхто нікуди не оформив, ми просто реально дядьки з автоматами.
Угу.
В- Прийшли, приїхали якісь командири, сказали, ми будемо вас розподіляти вже офіційно, взяли у нас документи, На наступний день, здається, ми там сіли в автобус, поїхали на іншу базу ТРО. За декілька нас днів оформили офіційно вже. Ну, як е, на той момент нам сказали, все, ви офіційно. Тобто військові, там, військові квитки і так далі ми трошечки пізніше вже отримали. І вже відправили там в березні, на початку березня, там, може, до середини дійшло березня, і ми вже поїхали в Донецьку область.
З розвідка.
Вже, вже, вже у складі підрозділу сто десятої бригади територіальної оборони роти розвідки.
Рота розвідки без досвіду, без нічого. Які завдання були найскладнішими, взагалі, чим займалися, якщо про це можна розказувати?
В молод... Чому потрапив туди? Скоріше за все, тому що люди розуміли, що ми добровольці, більша, більша частина людей були молодими, спортивними, мотивованими, ну, реально з мотивацією і е, прийняли, мабуть, таке рішення. Ну, так от потрапив. Досвід же набував впродовж війни. Ну, я не кажу, що я ж не був зразу там рексом якийсь. У мене були підрозділі люди, які, скажімо так, багато свого досвіду передали мені. Тобто були дійсно вже так, так, так.
Ті, хто за то ще? Мгм.
І в тому числі от молоді хлопці теж з досвідом великим. І потроху-потроху набирався я.
Які завдання найскладнішими були?
Ну, найскладніше, та можна, звісно, я думаю, про все розповідати, але я не можу ви, ну, сказати прям конкретно найважче.
Чи можна про них розказувати?
Вони всі різні і рі-, по-різному важкі. Десь треба було дуже далеко йти. Тобто на початку війни фронт був розбитий, ми могли йти в один бік двадцять кілометрів. Ти йдеш в амуніції з рюкзаком, з їжею, з водою, з боєприпасами, з ер пе ге і так далі. Потім,
А ви були готові? Можливо, спортом займалися до цього?
ну, я трошечки, мабуть, так. Мені дуже допомагало те, що в мене був там невеличкий спортивний досвід, тобто я був фізично доволі, мабуть, на той момент я думав, що я був доволі витривалий, але насправді було теж все одно дуже важко, особливо коли вже ближче було до літа, температура повітря була там тридцять-тридцять п'ять, і це реально треба було, ну, треба було, ну, перейти через це. Тобто це було важко. Я ж кажу, різні завдання. Десь було більш, десь далеко йти, десь дуже сильний бій, тобто багато обстрілів, багато мін, багато дронів. Тобто все, не можу виділити щось конкретне. Вони різні всі.
В штурмових операціях також ви брали участь.
Так.
Це не просто йти в амуніції, там віч-на-віч з ворогом, я так розумію, чи ні?
Ну, дивіться, так от можу привести один приклад зі штурмової операції. Ну, так, так, теж нелегко. Взагалі нелегко.
Приведіть приклад, який хотіли.
Він доволі буде смішний, насправді. Це я, от, ви сказали, штурмова операція, я відразу згадав одну з них.
Угу.
Це було, здається, вже літо двадцять четвертого року. І ми штурмували один з населених пунктів. І, і це я вперше штурмував, їхав на точку десанту всередині ем те ел бе. ем те ел бе – це машина Ну, броньована машина для перевезення піхоти. Вона без дверей, о, з дверми позаду тільки, без вікон, без нічого.
Угу.
І оце була, згадав чому, і це була, мабуть, моя помилка, така, яку я запам'ятав на все життя, тому що я поліз туди перший всередину, і вийшло так, що виповзав останній. А ще в мене було два джавеліна, дві ракети джавеліна і пульт від них. <laughs> І от ми, я виповзав.
І ви з оцими, з усіма.
Так, і нас там в машині це їхало людей шість, сім, може вісім навіть. Ми їхали, приїхали на точку під щільним обстрілом, дуже щільним, там стріляв танк дуже близько по нас. І всі швиденько десантувалися і поповзли там вздовж окопів. А я один останній виповзав з цими ракетами, подавав там їм хлопцям, виповзав, мабуть, ну, дуже, на той момент кожна секунда здавалося, що це година.
Угу.
Тобто я думаю, боже, я вже маю лежати на землі, а я поки, а я все ще тільки другу ракету дістаю.
Ви говорите про двадцять четвертий рік, але я знаю, що ви е, у двадцять третьому році отримали складне поранення.
Це вже двадцять четвертий так був. Ой, вибачай, так, так, це двадцять, двадцять третій, так, я вже трошечки заплутав.
Ви, я ж думаю, як ви там
Так, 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 півтора року я на війні був, так, я вибачаюсь.
угу. А, прийшли простим солдатом на війну, далі стали молодшим сержантом, були командиром відділення.
Так.
Як так сталося? Це вже на досвіді вас помітили, побачили.
Ну, дивіться, ми коли, коли виконували якусь роботу, збирали групу людей. І я, у нас, у всякому випадку, так було, у нас запитували, хто з вас йде старшим. Тобто ми ще тоді, у нас не було штатки конкретної. В бій йшов старший там водій, старший там помічник, ще хтось, ну неважливо, там ледве не повар по штатці йшов. Але збирали групу, вирішували, хто буде старшим, на словах чисто. Цій людині давала рацію, ти старший, ви вирішили, ти йдеш. Я декілька разів ходив отак от. Ти старший, ти старший, ну я старший і старший, що. Ну а потім вже після якоїсь там, можливо, там, я не знаю, кількість десятої, може більше, навіть вже виходів, коли був, я повертався, бо пройшла ротація на позиції, повертався я на П П Д, і мені командир роти каже: Богдан, поки ти там сидиш там в посадках, ми вже зробили тебе молодшим сержантом, командиром відділення. Для мене нічого насправді не змінилося, тільки це стало просто офіційно.
Це офіційна відповідальність теж.
Ну, відповідальність, так, звісно.
Ну, я так зрозуміла, що ви були готові до неї, тому що все одно ж вибирають е, в командири людей, які мають певні якості лідера. Тим більше, якщо це ви прийшли не за призначенням, а це так в колективі з'ясувалося потім.
Ну, я не можу казати за свого командира, що він мені побачив. Тобто, якщо рахувати з цього боку, то якби я був командиром і обирав собі людину на командира відділення, то, мабуть, так, я б обрав людину, мабуть, в першу чергу дисципліновану, обов'язково з стабільно психічно-моральним станом стабільним. Тобто ця людина має бути виважена і вміти приймати рішення важкі в складних умовах. Ну і Ну і навчена. Ну, навчена це можна вже впродовж служби старатися людину кудись відправляти, навчатися. Я думаю, так. Можливо, ці якості якісь мені побачив і мій командир. А може, так просто вийшло. Ну,
У липні двадцять третього року ви отримали тяжке поранення. Розкажіть про цей день. От що там трапилось тоді?
е, ну це був, було літо, це були наші там наступальні активні дії наших військ. Ми теж ми приймали.
Це який напрямок?
Е, це були кордони, скажімо так, Запорізької, Донецької, Дніпровської областей. Можливо, ви таке щось чули там.
Угу.
Недалеко від Покровського, скажімо так.
Зрозуміло.
Покровського, вибачаю, Покровського.
Угу.
Е, який звичайний день, звичайне завдання, як завжди, група вийшла моя, але в нестандартному складі у нас було менше людей і люди інші. У моїх хлопців була, мого відділення була інша робота. Ну і виконали свою роботу, мала пройти ротація, вона пройшла, інша група зайшла. Ми мали від'їжджати, але через ми ще не встигли від'їхати, і поступила команда від командира, що один з хлопців, одного з хлопців з того відділення, яке заступило наступне, треба поміняти. І так як я був командиром того, що мало їхати на Пе Пе Де, я не став там обирати, що він або він, сказав, поїду, ну, піду я замість того. Той повернувся, я пішов з наступною групою.
Ну, знаєте, не кожен би так зробив.
Ну, і цей. Ну, і от буквально через там годину, півтори, можливо, там, прилетів снаряд, я отримав на той момент несерйозне поранення, але все ж таки медик вирішив, що треба мене відправляти на евакуацію.
Несерйозне?
Ну, на той, на, на, на цю хвилинку так, несерйозно, але при евакуації, вже коли я дістався до машини евакуації, сів на переднє праве сидіння, і ми поїхали до еваку вже, на свої, ну, на машині евак, на машині одного еваку до машини іншого еваку.
Угу.
Е, вже впродовж цього, цієї дороги, це були нещодавно відштурмовані посадки, тобто буквально там питання декількох днів було, вони були доволі, мабуть, погано розміновані, скоріше за все, або вони були доміновані, там за ніч, не знаю. Але при поверненні, не при поверненні, а при евакуації ми наїхали на протитанкову міну, на жаль. Переднім колесом, а я сидів на передньому правому сидінні. Ну і все, вибух, і отак от я отримав своє поранення в цей день. Це було десь там дванадцять дня, світило сонечко, було тепло так.
Угу. А водій?
Водій постраждав, але вижив. Тобто нас було двоє, залишилось двоє живих.
Всі живі залишились? Угу. Але е, тяжко було з пораненням. І вас потім довелось ще раз евакуювати, я так розумію.
Да, потім там через, через півгодини, може годину, чесно, вже точно не скажу, приїхала вже інша машина евакуації, вже звідти там мене і, і водія забрала.
А вони побачили, чи ви передали їм, що таке трапилось, чи якось на зв'язку тримались?
Там була ще одна машина, вони побачили підрив, тобто і вони нам допомогли.
Угу.
Я не буду розповідати прям деталі, але тобто, дістали його, дістали мене і викликали іншу машину, ще одну. Приїхала ще одна машина евакуації, забрала нас вже обох.
Ну і все, потім та евакуація до швидкої, швидка на перший стабілізаційний пункт, з іншого, з цього стабілізаційного пункту на ще один, ще один, так от до Запоріжжя в обласну лікарню.
Ви були в Запоріжжі в обласній?
Ну, декілька днів, так. Ну, не днів, мабуть, щоб не збрехати, ну, може, пару тижнів.
Ага.
Я в комі був там декілька днів медикаментозній. Е, ну, десь пару тижнів, може, я там був, чесно, вже не пам'ятаю. Ну, тиждень мінімум, мабуть.
Хто на вас вдома чекав і як відреагували?
Е, саме на моє поранення? Е, ну, про моє поранення, ну, не відразу, я не всім відразу сказав.
Ну, вони знали?
Відразу знав, знав тільки мій друг. Я нікому, я йому заборонив всім розповідати про моє поранення. І поки я там декілька днів вже не, бі-, не був більш стабільний, тобто і вже я розумів, що все більш-менш окей, тільки потім я почав там розповідати вже іншим, там мамі. Ну, мене ще лікар дуже, взм-, точніше, навіть не, мабуть, то була медсестра, дуже вмовляла подзвонити мамі, сказати, ну я не хотів перший день про це казати.
Ну, звісно. Ви не хотіли тривожити її? Але ж, але ж ви ж тим більше в Запоріжжі були, мама б могла приїхати,
Ну, могла, звісно. Ну, я думаю, що на той момент я вирішив для себе так, що краще вона побачить мене через декілька днів, ніж сьогодні.
коли ви будете більш стабільним.
Мабуть, мабуть, так. В той день, там, коли я приймав ці рішення, не можу сказати, що я прям зараз точно розумію, що в мене було в голові. Але я все ж таки думаю, що це було доволі, доволі правильне рішення.
Що мама сказала, <laughs> як, як відреагувала?
Та мама, ну, мама прийшла, чому от я трошечки часу витримав.
Угу.
Мама прийшла і сказала, що мама, все нормально, тобто я вже стабільний, все окей. Далі, звісно, лікування. Я, правда, думав, що я там за чотири місяці зараз відлікуюсь і все буде окей. Ну, я мамі пояснив, що вона знала, що я не та людина, яка покладе руки, тому я їй сказав, що все буде добре, і вона, ну, я думаю, нормально. Я не знаю, як вона там вдома себе поводила, але зі мною вона, в неї не було ні істерик, нічого.
А ви часто зідзвонювались, якось на зв'язок виходили, доки були на війні?
Ну, після того, як... А, ну, коли був на війні, ну, по мірі можливості, там, коли ми на П П Д є вільний час, звісно, я там писав, дзвонив, казав, що все окей.
Доки там були? Тобто вона не ті, той час, що ви були у лікарні, не виходили на зв'язок?
Я її попер... ну, звісно, я ж попереджав, казав, мама, я можу там, це війна, я можу тиждень без зв'язку бути.
Угу.
Це було нормальне явище, що я там чотири дні, п'ять днів не виходжу на зв'язок. Тобто це окей було. Я, звісно, вона, мабуть, переймалася, але я її до цього готував. Тобто це було проговорено.
А що відбувалося далі? Я знаю, що було тривале лікування і реабілітація, і це все до, до сих пір триває. Це вже два роки майже виходить.
Е, так, так, рік я тільки лежав в шпиталі, отже, рік я вдома, грубо кажучи. Та й досі, ну так, я просто навіть не можу відмітити, коли в мене почалася реабілітація, коли закінчилась, тому що в мене була там операція, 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 бац, там невеличка реабілітація, то як вона проходила. Я, особливо коли вже лежав на Західній Україні, там в Трускавці, в Трускавці в шпиталі, я займався в залі, тобто мене реабілітологи Це треба було бачити. Заносили в спортзал, тому що туди не було, не заїжджав ліфт. Ліфт їхав до п'ятого поверху, а спортзал на шостому. І мене от разом з кріслом колісним заносили в спортивну залу.
Мгм.
Я там от тренувався трошечки. Зі мною небагато працювали реабілітологи, в принципі, я сам впорався.
Ви втратили ногу, виходить, на, на війні, і далі ще процеси оце протезування теж відбувалося.
Так. Так, так, потім дуже довге лікування. Я отримав поранення всередині літа, а на протезування потрапив аж, здається, в січні.
Мгм.
Тобто, як правило, у людей з подібними травмами, якщо б була це тільки нога одна, як у мене, то люди можуть через два місяці вже йти на протезування. У мене через те, що опорна нога була дуже важко поранена теж, дуже довго ми її лікували для того, щоб я, в принципі, хоча б спробував е- запротезуватись. Спробував, почало виходити. Звісно, це було дуже важко, тому що організм повністю відвик взагалі від положення вертикального.
Стоячи, так?
Так, так. Тобто я фактично починав наново вчитися ходити в прямому сенсі цього слова. І, але, тим не менш, так, там вже було протезування, теж реабілітація, дуже гарний центр, я задоволений, Superhumans називається.
З ногами зараз питання вирішене, протезування. Все ще проходите лікування?
Ну, протезу... Протезування вже вирішено, так, у мене є постійний протез, так, його час від часу е, треба корекції проводити, це нормальне явище.
Угу.
Но інша нога в процесі лікування, так, планується, що мінімум одна операція на ногу, одна операція на вухо, і сподіваюсь, ну, ні, сподіватися, що це останнє, я думаю, навіть не варто. Тобто це вже впродовж мого життя, думаю, час від часу лікарі мої найкращі друзі і компаньйони.
Ну, ви сказали про те, що ви не з тих людей, які опускають руки, і ви, повернувшись до цивільного життя, продовжуєте допомагати тим, хто не продовжуєте допомагати, а почали допомагати тим, хто також повертається з війни. От ви до Ради ветеранів ходите, якось діяльність ведете постійно, не засиджуєтесь вдома.
Ні, не, не сиджу багато вдома. Помагати я почав ще коли лікувався, насправді, тому що в процесі лікування я набирався свого досвіду. Ми, своїм досвідом зі мною ділились інші люди, це все накопичувалось в голові, мої побратими, які до цього до мене отримували, в принципі, поранення, зі мною ділились. Ну і почав я ще тоді, починаючи от буквально от в палаці ми з людиною знайомимося, він каже, у мене така-така-то проблема, я кажу, слухай, там, у мене був знайомий, він з такою ж проблемою зіштовхнувся, давай йому наберемо, спросимо, як, наприклад, як він її вирішив. Та мені дзвонять іноді люди, жінки часто дзвонять, я беру трубку з номера, якого в мене немає в телефонній книзі. І мені просто от кажуть, в мене є знайома, її звати так-то, так-то, в неї є інша знайома, в неї ще інша знайома, от в неї чоловік з, з тобою там десь побачився, в цьому, там, в шпиталі десь, і в нього побрати... А, а в мене, а в мене знайомий отримав поранення, втратив ногу, і я отак от якось знайшла твій номер, можеш, будь ласка, от мені як жінці там розповісти, бо я в нього там соромлю запитати, до чого нам готуватися, як з цим жити і взагалі на що розраховувати.
Мгм.
Тобто, і або напряму там люди, які отримали подібні поранення, такі як в мене, можуть звернутися, подзвонити. Теж людину не знаю, хтось там десь дав мені номер телефону, хтось зі шпиталя, хтось зі знайомих, хто знає.
Мгм.
Дзвонять, запитують. І от основні консультації, якщо їх можна так назвати, просто я проводжу так.
Ну, це ви ді-, ділитесь своїм досвідом, це реально допомагає, я так розумію, тому що жінки через кілька людей вас знаходять. Ну, так.
Якщо казати про Раду ветеранів, чому саме там, щоб хотілося, чому я туди потрапив, які зміни хотілося зробити через Раду ветеранів, це бюрократія, з якою я зіштовхнувся особисто.
Мгм.
І вже коли я через неї пройшов і бачив людей, які через неї проходять, ну, стало зрозуміло, що з цим треба щось робити, а для того, щоб з цим щось робити, треба спілкуватися з людьми у владі.
Бюрократія, це ви дуже довго оформлювались після того, як отримали поранення. Я так розумію, ви були списані, чи як це правильно називається? З, з, з...
Я був списаний за... Спочатку я пішов в В Л К, В Л К визнала мене непридатним до військової служби внаслідок поранення.
Мгм. Непридатним.
Потім, після звільнення, нас відправляють на МСЕК. І от з цього починається вся бюрократія. Так, тобто,
Скільки часу зайняла?
ну, щоб не збрехати, я, здається, почав на початку літа, точний день не скажу, там, можливо, п'яте, можливо, десяте число першого місяця. А першу от пенсію я отримав всередині осені. І,
На початку літа і всередині осені, і це вам треба було ще за щось жити весь цей час.
ну, от, от в тому то й питання, так. Весь цей час, коли я це проходив, я от розумів, от я, коли служив в армії, вже так прямо будемо казати, відклав собі мінімум триста тисяч, у мене окремо завжди лежало на випадок поранення.
Мгм.
У мене до цього були поранення, був досвід, і я розумів, що гроші можуть знадобитися. Тобто от у мене гроші були на період, коли я проходив ці всі, закривав всі ці питання бюрократичні. А от я...
А ви за свій ра-, за власний рахунок цю всю реабілітацію проходили?
Ні, ні, реабілітацію. У нас зараз дуже багато місць, де можна безкоштовно пройти реабілітацію, лікування.
Ага. Мгм.
Е, так,
Гроші то на життя були більше.
так, звісно, у нас життя не дешеве зараз. І гроші на життя, так, та елементарно навіть от з'їздити по всім цим місцях, коли тобі треба зібрати всі ці документи докупи, от скільки треба, от уявіть людину, я навіть таких людей бачив, от я не уявляю, як це пройти от на транспорті міському, це неможливо зробити просто. От це людина буде цим займатися, мабуть, півроку у кращому випадку. Тобто, якщо там ампутація, навіть якщо не, не як в мене вище коліна, тобто це може затягнутися, ой-ой-ой, як надовго. І навіть в мене був день, коли я прийшов у МСЕК і віддавав вже пакет документів, а це приблизно місяць я їх збирав, тому що після МСЕКу там ще пенсійний фонд і так далі. От я приніс свої документи, напроти мене сидів хлопець з ампутацією теж лівої ноги, але вище коліна. І ми отак от спілкуємося, я питаю, а скільки ти от проходив до цього моменту, що ми зараз разом з тобою тут сидимо? От я місяць, він каже, я вже десь три.
Хтось, от я ще насправді, щоб ви розуміли, доволі швидко це зробив. Є люди, які півроку, рік цим займаються.
Ну, будемо сподіватися, що ваша присутність, ваша діяльність в Раді ветеранів якось допоможе цю ситуацію вирішити.
Ну, нам обіцяють.
І принаймні ви працюєте в цьому напрямку, бо знаєте, наскільки це складно і важливо.
Ну, працюю не я, працюють люди кваліфіковані. Я лише можу прийти і передати від своїх побратимів, знайомих людей, прийти і сказати, от ця проблема дійсно дуже критична, давайте що з нею зробимо. А займаються вже кваліфіковані люди, спеціалісти, розумні.
Богдан, дуже дякую вам за захист, дякую за мужність, відвертість, дякую за розмову, успіхів вам у всіх починаннях. Хай все вийде у вас найкращим чином.
Немає за що, і вам дякую.
Це був Богдан Леденцов, ветеран. Бережіть себе і вірте у Збройні Сили України. Зустрінемось.